Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні у нас 17 вересня. Знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні такий цікавий асортимент, багато продавців, покупців. Друзі, нагадую, що можете у нас замовити комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону, за яким можете зателефонувати, уточнити всі деталі. Також за домовленістю може бути виїзд і в інші міста. Василь займається автопідбором разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Так, Opel Zafira, 7950 ціна на старті, пригнана з Швейцарії. 11-й рік, 1,7 дизельний двигун на механіці, комплектація «Космос», свіжо пригнана, семимісна звичайно, 125 кінських сил, 163 тисячі пробіг, бачите контакти. Показую машинку. Так, є передні склопідйомники, є мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь є. Так виглядають ще другий ряд сидінь, третій. За деталями до власника є парктроніки. Citroen C4 Picasso 17-го року, 12700 ціна. Якщо було видно, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. 170 тисяч пробіг, контакти бачите. Авто, на жаль, зачинене, є мультикермо. Ну, клімат точно є. 4 склопідйомники. Ще з іншої сторони покажу, може трошки буде видно. Так, парктроніки є. Отак. Друзі, два сімейних авто є. Volkswagen Sharan і Opel Zafira. Показуємо по черзі, починаємо з Sharan. Так, 12-й рік, 14300 ціна, двохлітровий дизель на механічній коробці передач, 150 кінських сил. 296 тисяч пробіг, контакти видно. Так, 4 склопідйомники, електрорегулювання сидінь, трошки є пошкодження, треба би перешити. Так, мультикермо, дисплей, навігація, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Так, зразу загляну в салон.
Так, дверки розсувні, є парктроніки. Так, і зафірка. Так, виглядає. 10-й рік, 7500 ціна, комплектація Космо, 1,7 дизельний двигун на механіці. Так, є сертифікат на авто, 210 тисяч пробіг, бачите контакти. А вона у нас, ага, на червоних номерах. Так, 4 склопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, фаркоп і парктроніки є. Opel Zafira C, 15-й рік, 9500 ціна. Так, є 1,6 дизель на механічній коробці передач. 175 тисяч пробіг, контакти до власника бачите. Так, склопідйомники передні, мультикермо. Так, шестиступенева механіка. Вона виглядає, клімат-контроль. Так, є. Ага, якщо можна. Так, є. То у нас п'ятимісна, так?
П'ятимісна, можливість встановити ще два крісла.
П'ятимісна вон. Ага, є можливість встановити ще два крісла, за деталями вже звертайтесь до власника. Peugeot 5008, 12 рік, 8250 ціна, 1,6 дизельний двигун на механіці, семимісна, не фарбована. 234 тисячі пробіг, контакти тут. Так, 4 склопідйомники. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так виглядає. Є панорама. І парктроніки. Рено Сценік, 12 рік, 6750 ціна, 1,5 дизель, на механічній коробці передач, 172 тисячі пробіг, є контакти. Так, авто, на жаль, зачинене, затоноване. Будемо заглядати з того боку. Так, комбінований салон, 4 склопідйомники, так, механіка. Погано мені видно.
Парктроніки є. Ford C-Max. Свіжопригнане авто, 6 рік, 5600 ціна, 1,6 дизель на механіці, 219 тисяч пробіг, контакти тут є, є підігрів лобового, люк. Так, 4 склопідйомники, дисплей, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Підігріви сидінь теж є. Так, і парктроніки є. Opel Zafira, 10 рік, 7750 ціна, 1,9 дизель на автоматичній коробці передач, 240 тисяч пробіг. Контакти бачите. Так, 4 склопідйомники, мультикермо, автоматична коробка так виглядає. Peugeot 5008, дві штучки зразу, показую по черзі, спочатку сірий. 10 рік, 8 тисяч, 1,6 дизель на механіці, семимісне авто, 115 кінських сил, 192 тисячі пробіг. Так, шестиступенева механіка. Так, бачите, клімат є. І парктроніки є. Так, це у нас з Франції обидві пригнані. Це теж з парктроніками. Так, це ще передні парктроніки, там тої нема. Тут 12 рік, 10 650 ціна. Так, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 160 тисяч пробіг. Контакти видно. 4 склопідйомники. Так, клімат-контроль є. І панорамний дах. Mazda 5, 11 рік, 7900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 180 тисяч пробіг.
Зачинене мультикермо. І тик-тик. Шестиступенева механіка, дисплей. Що там я не бачу, на жаль. Клімат-контроль. Парктроніки. Opel Zafira, 8 рік, 5750 ціна, 1,7 дизельний двигун на механіці, 278 тисяч пробіг. Контакти бачите? Так, 4 склопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є клімат-контроль, бачите. Парктроніки є. Kia Carens, 8 рік, 6450 ціна, двохлітровий дизель на механіці. Так, авто повністю обслужене, замінено ГРМ, так що кондиціонер є заправлений. Авто в рідній фарбі. 216 тисяч пробіг. Так, розхід 7 літрів на 100 кілометрів. Так, показую контакти. Має бути вам добре видно. Свіжопригнана з Німеччини. Так, 4 склопідйомники. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Seat Alhambra, 7 рік, 6800 ціна, 1,9 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 245 тисяч пробіг. Контакти є. 4 склопідйомники. Так, автомат, бачите. Підігріви сидінь. Так, показую два ряди сидінь. Це в нас семимісне авто. Ford C-Max, 13 рік, 8300 ціна. Так, однолітровий бензин на механіці. Контакти тут є, 73 тисячі пробіг, так, є підігрів лобового. Підігрів лобового, механіка шестиступенева. Так авто виглядає. Є парктроніки.